Мінна безпека. Ці правила повинен знати кожен. До вибухонебезпечних предметів відносяться боєприпаси, піротехнічні вироби, вибухові речовини, саморобні вибухові пристрої. Категорично заборонено підходити, торкатись руками та сторонніми предметами, користуватись поруч телефоном та іншими засобами зв'язку, переносити, розбирати, заливати водою, накривати, закопувати, здійснювати будь-який механічний, звуковий, тепловий, вібраційний вплив. Що робити у разі виявлення? Негайно відійди на безпечну відстань. Зателефонуй за номером 101 або 102 та повідом про знахідку. Нікого не підпускай до місця виявлення ВНП, попередь оточуючих. Дочекайся приїзду хоча б однієї з оперативних груп.